Діляться молоком із сусідами, доглядають за чужою птицею та телефонують родичам лише двічі на тиждень. Від харківського села Токарівка до кордону із Росією навпростець лише півтора кілометра. Канонада з фронту не вщухає, та попри всі ризики тут досі живуть зо сімдесят людей. Як вони виживають після окупації без світла, води, газу і мобільного зв'язку, бачила наша Ірина Антонюк.
Це хата пані Клавдії, вірніше те, що від неї залишилося. Спочатку окупанти біля її двору стріляли з гармат, а після звільнення села кілька снарядів випустили по її обійстю.
Дуже гарна, дуже красиво. От ідіть збоку, гляньте, лялечка була. Я... Дивіться, ж, і український поясок.
Всі ті відстріляні російські снаряди вона притягнула до свого двору і поскладала.
Я не знаю, де я сили брала, що я їх сюди звезла. У мене було скільки гніву, скільки зла, що я возила і не чувствувала. Попробуйте, воно п'ять кілограм весу в одному.
Зараз пані Клавдія вимушена жити у власному льосі, правда, і той довелося ремонтувати та ставити пічку.
Знаєте, другого життя нема, щоб хату збудувати.
Пані Клавдія розказує, що до повномасштабного вторгнення Р Ф ніколи не тримала худобу. Та коли сусіди тікали з-під обстрілів, всіх їхніх курей позбирала у себе і зробила окремі загородки, щоб не переплутати і повернути власникам, коли ті приїдуть додому.
Зайшли у двір, простилися, обнялися. Прости мене, а я тебе. І все, чи побачимо, чи не побачимо. Піди, каже, хоч кури возьми. Жалко, бо лисиці поїдять.
Тут в селі залишилося зо сімдесят жителів, і всі вони допомагають один одному вистояти. Ось пані Любов пригощає молоком від своєї кози Білки з сусідів і нашу знімальну групу.
Такое молоко. Хорошее, вы скажите, что ничем не пахнет.
Світла та мобільного зв'язку в селі немає вже понад рік, тому всі шляхи селян сходяться у пункті незламності.
Как у тебе там дела? Все нормально? Внучечка як там, невісточка? Все теж нормально? Що вона там на танці ходить, книжки читає?
Тут двічі на тиждень вмикають генератор та супутниковий інтернет на пару годин. Всі квапляться поговорити з рідними.
Хоч кажу то, яка душина оце нам подивитися, хоч своїх побачити.
Для своїх токарівці вже облаштували невеличкий музей в селі, розказує голова громади В'ячеслав Задоренко.
Їхні сухпайки, їхню амуніцію, форму, ось бачите, їхня шапка на манекен наділи, їхня якась вітровка.
Ну, таке, скажімо, пам'ять у людей, щоб діти, щоб майбутнє покоління бачили все-таки, що тут відбувалося.
Хоча від села до загарбників рукою подати, токарівці продовжують жити вдома, поратися по господарству, садити городи і допомагати один одному.
Мы боимся все равно. О чем вы говорите? Конечно. И, и, может, вам чеснока копнуть?
Із Харківської області Ірина Антонюк, Олексій Жучков. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.